Я не знаю, як витримаю мамин сезон конкурсів краси. Вона вже сіла на свою дієту.
Що вже?
От, пампушечко, з іншого боку. О, Люба, тягни за щиколотки.
Ага, гаразд.
О, господи.
Мене звати Віллоудін Пампушка Діксон.
Аго, пампушечко.
Привіт, Бо.
Tumble out of bed and I stumble to the kitchen.
Усі називають мене Віл, крім моєї мами. Вона зве мене.
Пампушечко, я не можу спізнитися. Ця краса сама не доїде.
Через її популярність їй не вистачало часу на мене. До речі, у тебе залисина зліва.
Де? Взагалі не слухається.
Working 9 to 5. What a way to make.
А це, напевно, твоя донечка.
Ні, це її подруга. Ось моя донечка Пампушка.
Оу, зрозуміла.
І саме тоді я вирішила, що з мене досить.
Я знаю цей погляд. Що ти задумала?
Здається, я збираюсь на конкурс краси. Це буде наче протест на підборах.
Пампушка Опал.
Всім привіт! Якщо ти записалась, то я це зроблю.
Ні, я не Жанна Дарк для гладких дівчат.
Це буде так круто!
Надзвичайно круто.
Конкурс — це не так легко, як здається.
Я донька Розі Діксон, це у моїй крові.
Ми дійсно повинні показати наші таланти. Я маю два таланти – хула-хуп і ще танці. Він величний і могутній.
Ні-ні, припиніться.
Здається, я знаю, хто нам допоможе.
Що це за місце?
Тут можна наблизитись до образу Долі Партон.
Матінко!
Пампушечко, я не розумію, навіщо це тобі?
Це протест. Ми відстоюємо свою думку.
Пампушка Діксон, я вважаю тебе гарною. І до біса усіх, хто не згоден зі мною.
У правилах не написано, що пухкі дівчата не можуть брати участь.
Я вплуталася у це, а тепер не знаю, що робити.
Знаєш, як Доллі каже, знайди мету і йди до неї.
Хай живе революція, крихітко!
Пампушка.
Це було неймовірно. О, ні-ні. О.